Доброго дня, шановні українці та Україно. Хочу вибачитись за свою камеру, щось вона мене погано показує, але я думаю, ви мене почуєте. Сьогодні 15 серпня 2025 року, і світ очікує на історичну зустріч двох президентів. Що відбудеться на цій зустрічі, напевно, ми не все знаємо, нам не все скажуть, але я надіюся, що доля нашої країни буде там теж обговорена. І якимось чином ми це також почуємо і, можливо, і побачимо. Я мрію, щоб уже настав у нас в Україні мир, почав розбудовуватися добробут, і ми надіялися на краще майбутнє. А тому, що у нас зараз в теперішній час, якщо наступять мирні часи, дуже багато факторів критичних. Це повернення хлопців, це демографічна криза, це люди за кордоном, це мігранти, переселенці, це пенсійна реформа, це соціальне життя кожного українця. Тому я розумію, що керівництву пора вже задуматись над тим, що дуже багато проблем у нас в країні, і пора готуватися до того, щоб зустріти подальше життя і побудувати майбутнє добробутне для кожного українця. Я надіюсь, ви мене почуєте, і мрію про те, що у нас Україна буде міцною, добротною країною, і ми будемо нею пишатися. А ми, українці, коли нас будуть запитувати, хто ви, ми будемо гордо казати, що я українка. Надіюсь на розуміння і надіюсь на те, що у нас на кінець-то замовкнуть сирени і вибухи. Всього найкращого, ваша Наталя Миролюб.